Дидактична гра «Дружба, так чи ні?» Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Давайте з вами пограємося. Дітки, а ви знаєте, що таке дружба? Так, дуже добре. Гляньте на мої картинки і скажіть, між дітками тут дружба чи сварка? Діти дружать, радіють, веселять чи сваряться? Так, дітки, дітки тут дружні, між ними дружба. А тут, як ви вважаєте? Теж дітки радіють, веселі, тобто між ними дружба. А тут щось не так. Тут дітки посварилися чи дружать? Ні, тут між ними сварка, щось не поділили. Ой, а що тут відбувається? Дружба? Ні, немає між ними дружби. Дітки сваряться, сварка між ними. А на цьому фото дітки які? Щасливі, то що тут між ними? Що? Дружба, так. А тут? Теж діти щасливі, значить, між ними дружба. А тут дружба, так чи ні? Так. А тут теж діти щасливі і гарно граються. Вони дружать між собою, між ними що? Дружба. А тут що не так? Сварка, так? Чи дружба? Ні, немає дружби. Тут між ними щось не то. Сварка, тобто між ними, так чи ні? А тут дітки щасливі. Дружба, так чи ні? Так. А тут теж дружба, дітки граються. А тут дружба? Ні.
А дівчатка тут дружать між собою? Так. А тут дівчата щось не поділили. Дружби між ними немає. Дружба чи ні? Ні. А тут дівчатка щасливі. Так між ними дружні відносини і між ними є дружба. Так чи ні? Так. І тут у нас дружба. Ви, малята, молодці. Дякую за увагу і хочу вам сказати до побачення.